Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Я вже вдома. Я вже вдома, мої хороші. Вже приїхала додому. І тепер не знаю, що я буду робити. Треба щось робити, до чогось треба братись. Виходжу на, туди, до себе в сад, в город, на двір, туди, до птиці, і вам зараз все покажу. Ромашки відходять потихеньку. Ну, все відходить, треба обрізати. Сонце пече. Сонце пече, страшенно сонце пече. Страшенно пече. Не знаю, як я маю бути. Ой, не знаю, як я маю бути. Це похилилось все. Машинка в мене робить. Включила ще вчора, приїхала, включила машинку вчора, включила сьогодні. Всі квітки вже відходять. Ну, відходять, ну що робити? А сонце праже страшенне діло. Угу. О, нічого ще навіть ні до чого не дивилась, ні до чого. Гортензії на місці, але вже поблідли, бачите, от вже поблідли. Треба все пообривати буде. І а, пообривати, що лишнє. Ну, коротше, таке во. Вчора навіть приїхала, я приїхала дев'ята година вечора. Нічого не вливала, нічого не робила, абсолютно нічого не робила. Така чуть була замучена з того <laughs> відпочинку. Бачите, як цвіте гортензія. А та третя щось не, та друга має о, ті квітки, а ця третя щось не має. Не знаю. Ну, нічого немає, цього року буде мати на другий рік. Не знаю. Добре, йду. Всім вітання, мої любі. Всім вітання. Я на своєму місці, ні? <laughs> Я на своєму місці. Йду вперед, вам легенько покажу птицю, а потім піду на город, бо мені треба червоний бурачок, бо буду варити борщ. <laughs> Іду покажу вам. У нас ще ж, як я їхала, був ще один виводок. О, видите, яка я чорна, згоріла, морда згоріла, вся згорівша. <laughs> Я не люблю того. Ну, але куди я подіюсь? Відпочивала, ні? Відпочивала. <laughs> Так, йдемо, покажу. О! Бачите, яке пташине царство. Бачите, що робиться? І тут покажу вам цей горох. Сьогодні винесла, сьогодні винесла їм, як? Сьогодні п'ять днів чи шостий день. Винесла їх вже на двір. Може, їх продам, можливо. Маю того величезного півня, хто мене слідкує за мною, той знає, що в те в мене є той такий вишневий великий півень. І от я їх продам, бо вони всі лишні.
Корм. І дивіться, пасуться вже, хочуть травички. М. Ну, а ті вже всі великі. То вже все велике. Слава Богу. Слава Богу, що підростало. Ну, а такі штанаті, такі великі, файні. Ой, де то то ти є? Де ти сі сховало? М. І курочки такі, і півники такі. Ну, де ви є, щоб я вас показала? Там є, десь там є. Тут їх ціла хмара. Добре, добре, все, показала великі, великі. Файні, файні. Сірябі, е, то все ті, що в мене були, все моє. Та нібито, а ті всі е, останні, то яйці якісь такі і дочка давала, і, і, і не знаю, де я брала. Не знаю, щось коліжанка дала була, не знаю. Але цей рік як на той, дуже багато, дуже багато. І сама краса, сама краса з цих курей. Навіть не знаєш, так вийшло. Дивіться, видите, які кури? Видите, які є від того кута кури? О, дивіться, це, там то таке, о, з, з рижу шийкою, з головкою. Видите, яке штанати? Отаких є багато, таких є багатенько. Є і, звичайно, прості голошийки і такі, але тих є дуже багато. То забагато нам скільки того не треба. Нам того зовсім не треба. Все, лілії повідходили. Бачите? Те, що ще цвіте, то в мене ще в дворі цвіте, а лілії повідходили, там жовті якісь почали цвісти. Персики срочно треба обривати. Срочно треба персики обривати. Падуть, падуть. І все треба срочно, і все треба зразу. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Ой, і гниють. Все одно підгнивають, бачите? Все одно підгнивають. Я зараз прийду і тут буду, бачите, як підгнивають. Щось кропив від гнилі і не знаю, що то таке є. Треба все срочно обривати. Срочним образом. М. Мгм. Ой. Красота, смакота, за ким я поїхала на тих пару днів, то тут вже все, тут вже все. Все кишить, все буяє. Бачите? Все в персиках. Е, Якусь сорочку візьму на собі на плечі, бо я не зможу нічого робити. Треба мені ящики підготувати. Я нічого не зможу робити, бо того, що, м, бо того, що мене все спече. Всю мене спече.
Угу. Тут обривали, цей персик трохи обривали, роздавали. Щось там обривали, роздавали. О, отако. Йду, дивіться, якого кроп. Видите, якого кроп? І йду, ворву собі е, червоний бурак микну. І тут все заростає, морква заростає, все заростає. Ні, моркву не будеш, але якесь таке купила, дивіться, кого багато є насіння. Ну, не потрібно. Цибулю будемо микати. Так, цибулю треба змикати. Всю червоного бурачка собі треба взяти. Цей рядочок. Дивіться, тут де був горох. Хто знає, тут де був горох, це вже все тепер треба поскошувати. Ой, Боже. Ну, як сказати, бурини все одно заростають. Дощ паде, е, сонце, та й є й буряни, не годні цілий час на городі сидіти без перестанку. Бачите, микнула два бурачки. Ще зараз собі микну моркви. Моркви ще микну, аби я мала цибулі є. Отакі во помідори цього року нещасні, ну але щось, щось там є. Щось там є. Моркви ще собі микну. Знаєте, ой. Аби, аби мала до, до борщу. Не знаю, а ви думаєте, морква сі хоче микнути? Моркву треба вкопати. Ай-яй-яй, як вона мене жилить. Не хочеться холєра микнути. О, микнулася. Бачите, яка морква? Файна, тріскає. Тріскає, за ким її вибирати, вона потріскає, а я дуже того не люблю. Що з неї? Це якась, це якась своє, я не знаю, це спільне було насіння, я ж нічого не купувала. Вона, дивіться, а я не можу витягнути. Не можу. Вона якась синя. Ай, видите, доста з мене. Ай-яй-яй, мене так плечі пече. Ой. Добре, добре. Йду я, мої хороші. Е, взяла моркву і бурак, але зараз не буду варити. Зараз ні, трошки пізніше. Зараз я е, возьму собі на плечі сорочку і подивлюся, може я щось вперед ці персики заберу, бо е, у підвал. Так, по ящичку, ви знаєте, легенько е, е, в один ряд, бо того, що то є повна катастрофа. Вони ще побудуть сьогодні-завтра. І все. І все, вважайте, що і персики втратила. Ну, якби я була приїхала. Ой-ой-ой-ой, як мене пече та. Якби я була приїхала швидше. Або я була би не їхала. Але я не хочу не їхати. І все. Не хочу не їхати. І все. О. Хотіла поїхати і, і так і зробила. Треба підстригтися і піти. А я нічого цього не зробила. Що, тато, зажурився?
Журився, каже до мене, що ти, що ти вже гониш, що ти гониш, ящиків нема. А як нема, як я не купила того, того року, того року кілька ящиків. Купила ще двадцять ящиків. То як нема? Десь поділи. Є, зараз я ящики повишукую всі. Або. І тут зриває. Ти лише один персик цей зривав? Один?
Всі.
На всіх персиках?
По всіх бігав.
Ой, Боже, ви знаєте, скільки в нас е, то всюди персики на лавці, персики, на столі персики. Там, там що, яблука чи персики?
Явно.
<laughs> Всюди є. Ні. Люди десь не мають ні одного, а тут хоч курам давай. Так буде? Так буде. Хоч курам давай бери ті персики. Аво. Пригнивший, пригнивший. Ну. Значить, треба від гнилі щось ліпше купувати. Бачите, ящики є, декотрі нічого, а декотрі треба обмити буде, помити. О. І, і піти обірвати. Обірвати, бо би на них зараз сонце ще не жарило. Я не знаю навіть як. Не знаю. Так, мої дорогенькі, йду обривати. Йду обривати, бо то нічого не поможе. Хоч трохи обірву, поскладаю до підвалу. Ой, не знаю, не знаю. Стало би ся, але може там вже потім пере, переберу, знаєте. Уже потім переберу. Зараз обірву, буду починати з першої деревини. І так буде, аби обірвала. О. Але я не можу, знаєте, я не можу одну руку. Я мушу обірвати, а тоді вже вам показати, бо інакше діло не буде. Я не хочу, щоб заривались, знаєте, серединка, щоб заривалась. І мушу обривати так зараз без вас, а потім вам покажу, що я нарвала. Ех, бачите, падали, гнили. Ну нічого і так ще скільки пропаде. Та пропаде, ну а що робити? Персик шкода, але пропаде. Знаєте, сонце пече, я вже всі змучила. Ще ці маю обірвати. От ще це, цю деревинку обірву. Багато гнилих. Багато гнилих. Щось казав, що кропив, але я не знаю. Багато гнилих. Все вже обірвала. Десь там всі лишила одна чи дві. Ой, фу. Все зелена. Сушення, бо Саша, слава Богу, що Саша зелена. О, су треба, су треба рвати, мені мало, але треба її зірвати, вона інакший зовсім сорт. А, подивіться, бачите, якого я накидала. Ну, знаєте, можна відрізати, там є трошки, ще є більше, є, є менше. А котрі зовсім гнилі я викидала взагалі далеко. Все урвала тільки що. І йду ще маю одну обірвати, ту, що крайню. Тут відкидала.
Тут відкидала. Ой, то нема без того, щоб, знаєте, щоб не пропало. Ну, нема, такого нема ніде. А я що би хотіла, щоб ніде не пропало. І знаєте, су ні, Саша жовтувата. Су ще ні, вона рісна, але її ще ні. Ще суво маю обірвати. Оцього маю обірвати. Бо бачу, що десь кудись, десь кудись є гнила. І ще там ту крайню аж. Фу, то я не знаю, чи це буде зараз, чи це буде вже надвечір, бо я щось вже не годна зовсім. Їх же ж не так, їх треба акуратно рвати. А рвеш, а воно заривається. Ну, отак якось. Богу, що вони є, я нічого не кажу. Всі зовсім ще зелені. Всі зовсім ще зелені. Ну, слава Богу, що всі ще зовсім зелені. Цей ще персик самі пізніші. Не самі пізніші, але, але от за тими всіма ще цей йде персик зелений. Ну, а ті всі отакі. Ще. Десь через місяць. Десь приблизно через місяць вони будуть. О. Ой. Бачите, взяла на себе сорочку. Все плечі, м, о, город, плечі город, груди город. Я не годна сі ніяк темперувати від того, що спалила чисто то все. Але йду ще там обірву і вступаюся. І вступаюся звідси зовсім з цього пекла. Ті вже піду перед вечором рвати, знаєте. О. Отак. Ну, що робити? Обібралися грибом та лізем в борщ. Це вже треба було зробити без мене. Ну, але без мене. Хто без мене? Без мене ніяк. Добре, я буду рвати. Оцю красоту я буду зривати, зривати. Я би всіх гостила, мої дорогенькі, всіх би угостила. Але би дуже далеко від мене. Ну, от дуже далеко. Вчора їхали е, з курорту, то чоловік шофер вирвав трошки і коліжанці трошки вирвав ящички, тому в ящичок і тому. Ну, але то по чуть-чуть він там вирвав ті невеличкі такі ящички. А так я би роздала вам, роздала би вам всіх, би вгощала. Просто ви дуже далеко. Всі дуже далеко. <laughs> Все, мої хороші, ступаюся з цього пекла. Там передні ті, то беру перед вечором. Я не годна. Я не маю чим дихати. Я не маю чим дихнути. Це зараз скажу чоловіку, не поносить. Йду якусь бараболю вкопаю і звару борщу. Там вже і фасолі є такі, що треба обривати. Але най, звару борщу так, без всяких фасолей. Оце, що я нарвала. Фу, тут, а є ще багато, що твердих таких, най доходять. День один. Ну, от сьогодні побуду, завтра їх знов треба доривати. Ну, от такі. То є різні сорта. Бачите, то є такі жовтуваті, то ще інакший сорт, там ще інакший сорт. Є щось п'ять сортів у нас тих е, персиків.
Ага. Не знаю, ті, що на землі, десь щось чуть-чуть, воно десь пригнило. Я їх лишаю і не знаю, позвоню, може хто прийде, забере собі на, на повідло. Я таке не роблю. У нас є в підвалі, ніхто не їсть. Хто буде їсти, нема кому. Але як хтось захоче, то най собі забере, відріже там чуть-чуть, там небагато, по чуть-чуть, ну але ж я його продавати то не буду, ні. О, самі добрі беру на продажу. О, скажу, схочу, схочу, не схочу, то я викину курам, та й най кури дзьобають. І все.
Той день два, ти підеш туди, ти що?
Нам не треба, нам ніхто не буде їх.
Я нині з'їв один персик.
А я з'їла два, я нічого ще не їла.
Це відколи вони тут вже є.
І мені вже терпко.
Я один з'їв.
Ну, а, а я з'їла два, і то не цілих, щоб був надгнивший викило.
Сиджу з стола.
Бачите, ящики ще домив, які там той. Добре, то йди позаноси, щоб вони не були на сонці. Ті. І ті збери. Бери більший ящик і збери.
Перше ті занесу, тоді подивлюсь.
Добре. Добре. І ті збери. І, і все. А я йду вже до хати. Не знаю, чи там в мене є бараболя, чи нема бараболі, хочу борщу зварити. Не знаю.
Намекати чи що?
Ну так, йди мені за два корчі, за два, за три, воно не микнеся. Вкопай і принеси. І я, може, і бараболю звару, я не знаю. Щось би зварила, бо на двір не буду виходити, я не годна. То що це таке? Та ні, я того не хочу, то викинь на гній. Викинь на гній. А той, а мені на, набери бараболь і все, то повикидай на гній. Ой. Добре, добре. Все, буду йти. Тімка, що такий худий? А? Облізлий такий худий Тімок. Що такий худенький? Що такий худенький, га? Не давали їсти без мене, не давали вороги. Не давали. Моє таке маленьке, моє таке мацьоньке, моє, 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 моє. Що є? <laughs> Йди ти, лайдаку, йди ти, дармоїд, дармоїд. <laughs> Добре, добре, йду. Або. Де вона вже тепер так буде, де не подивишся, там персики. Де не подивишся, то на столі, то на лавці, то на землі, то в хаті, всюди. Сіла на лавку, скинула ту сорочку. Вона вже тепер всюди тих буде персиків, і ніхто в нас не їсть. І не то, що нема дітей, навіть і діти були, внуки були, вони то, то не їдять. Син взагалі привезла йому до Польщі їм. Віка ще десь один, один, два з'їла. Він зовсім не їв, бо він має алергію, якусь дістав алергію, подивіться, подивіться, мурахи вже точу тут во, в тих персиках. Ну, я обірвала трошки. Е, треба продати, ні? Ну, треба продати.
Треба продати їх, ті персики. А ті, що я не знаю, зараз буду телефонувати. Ой-ой-ой-ой, десь кудись буду телефонувати, щоб хтось сіла. Сіла коло персиків, зараз буду всі, всі, всі мурахи, що ні мурахи покусають. Холєра ясна. <laughs> Е, ну, щоб забрали собі. Та не без того, що вони нарвуть собі ще, але я просто так, щоб всі, всі е, збирають, ну як, що трошечки десь то там, то там, щоб позабирали, би собі на щось переробили. Бо шкода, що пропало. Ну, от шкода, що пропало, а воно пропаде. Пропаде, кури здьобають. Добре, мої дорогенькі, така вимучена, якась така вимучена, якась така, чи я лінива, чи мені сонце все шкодить, я не знаю, що мені є. Але я піду, піду щось приготую. <laughs> Якийсь борщ звару, чи може якусь молоду бараболю, чи може гороху в тушу маю відварений, ж треба його втушити. Щось треба зробити. Щось треба їсти зробити, не знаю що. Ну, я як я, я як я, я хочу щось рідкого, але чоловік то буде їсти таке, що і тушений горох, і, і, і все таке. Бачите, як я пильнувала себе від сонця, щоб я не згоріла, дуже не люблю чорних таких. Дуже. Ні, когось збоку подивитися, то я люблю, як таке файне, одинакове тіло таке смугле, а я сама як така загорівша, не люблю. <laughs> Добре, мої хороші, добре, на тому буде все. Ще вам щось сьогодні зніму. Так, я думаю. Сьогодні, а, ще сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, всіх вас запрошую. Посуд гарний, посуд з Європи. Посуд з барахолки, але посуд шикарний. Всіх запрошую до перегляду. А зараз на цьому аж все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.